Слава Ісусу Христу! Мене турбує два таких питання. Хоча не знаю, можливо, вони вже і звучали. Перше, прошу отця дати відповідь, чи можна мамі носити хрестик, який подарували дитині на перше причастя. Давайте так і зразу відповідати, бо тому що тут зараз буде багато таких пунктів. Чи можна носити хрестик? Хрестик можна носити, подарували на причастя. Це не означає, що хрестик вже от все, до когось там прикипів і все. Хрестик то є хрестик, то є символ, який визначає і ідентифікує мою віру, так? Ми навіть кажемо, о, це православний хрестик, а це католицький. Бо католицькі, як правило, вони такі прості і так далі. А православні, то перепонка одна, перепонка друга, такі всякі кучеряві, квадратові і так далі. Тому <clears throat> хрест – це є символ віри, так? Знак такий, так? Який, коли ти носиш на собі, видно, що ти християнин. А решту, чи на хрестини вам його дали, чи ви його знайшли, чи ви його загубили, чи ви його купили, чи вам його подарували, нема значення. Хто одягає на себе хрест, одягає, ну, він зразу стає, ну, знаєте, як військовий, так? Одягає форму, і незалежно, чи це буде морська піхота, чи це буде зв'язківець, там, чи просто якийсь там артилеріст. <clears throat> Це вже військовий. Навіть якщо ти одінеш так просто собі форму, для ворога ти вже ціль номер один. І так же само, коли ви одягаєте хрест, для диявола ви зразу стаєте такими: ух ти, подивись на нього. І диявол зразу починає до вас приступати. Він не може, бо тому що ви маєте хрест, питань нема, але ви будете мати більше спокус, ви будете мати більше тягарів, як без хреста. А знімете хрест, будете мати незамітні спокуси, незамітні, злий буде вас інфікувати незамітно. Дивишся, ти вже слабий. Вроді би ніде нічого таке не переступав, а так потихо, незамітно, злий буде тебе присипляти, яду в тебе пускати. А коли на тобі є хрест, все, він вже не може напряму, він мусить вже боротися, боротися з твоєю вірою, з твоїм, ти ж спілкуєшся з Богом, з твоїм знаком, з Христом, все, він вже так просто не може. Тобто, одягаючи хрест на себе, <clears throat> Ми отримуємо і охорону, але ми кидаємо і виклик. Виклик грішному світові. Навіть люди будуть вам казати: на то що хрест учепив такий великий, ти то що, ксьондз? Не слухайте то. Або каже, а де в вухо собі хрест запхала, ще куди би собі не запхала. Та най куди хоче запхає. Йой такі очі на нозі, то недобре хрест носити. Та ви що? Чому недобре? Хто сказав, що є добре, а хто є недобре? Я роблю так. Хочете мене наслідувати – наслідуйте. Не хочете – не наслідуйте. Не судіть і не суджені будете. Нас Бог випробовує на кожнім кроці. Не треба, щоб всі люди були такі, як ти хочеш. Так не буває. Поступай так, як ти хочеш. Але не комусь диктуй, що має робити. Роби так, як ти вважаєш за потрібне. Поступай так, як ти хочеш. Носи хрестик де хочеш, як хочеш, і хай суспільство приймає. <clears throat> Тому пам'ятайте, хрест одягнув, готуйся до проблем від людей, які є далеко від Бога.